Якщо в працівника назбиралось більше шістдесяти днів невикористаної щорічної відпустки протягом дев'яти років роботи, які мої дії? Чи є загроза штрафу за це? Ну, в даному випадку раджу м, працівнику поступово використовувати ось ці дні невикористаних щорічних відпусток. Дивіться, взагалі у нас в статті десять закону про відпустки, стаття одинадцять закону про відпустки, там які є норми, що, як правило, щорічна відпустка, як правило, має надаватися до закінчення робочого року. Ну, як правило, це не означає, що вона буде сто відсотків віддаватись, надаватись до закінчення робочого року. Причому є ще інша норма, що це стаття одинадцять, що забороняється ненадання щорічних відпусток, наприклад, протягом двох років підряд. І за порушення цієї вимоги дійсно передбачений штраф у нас законом, законодавством України в розмірі однієї мінімальної заробітної плати, як за порушення інших вимог трудового законодавства. Це стаття двісті шістдесят п'ять ка зе пе пе. Проте на час воєнного стану ось ця норма щодо заборони ненадання протягом двох років підряд відпустки, да, ця відповідальність зараз не настає. Але щоб не було великої кількості невикористаних днів відпустки, все ж таки раджу, щоб коли будете там працівнику надавати відпустки, поступово він ці дні відпустки використовував, тому що щорічна відпустка у разі її невикористання, вона не втрачається. Якщо, тобто, там вона не використана за попередні роки, да, ви можете і зараз надати за такі минулі роки. Єдине, що там є певне обмеження на час воєнного стану, що роботодавець може відмовити у наданні невикористаних відпусток за минулі робочі роки. Але це тільки право роботодавця, це не його обов'язок. Тобто, якщо працівник звертається з заяви про те, що він хоче використати там певну кількість днів відпустки за минулі робочі роки, і роботодавець не проти, він, ну, має надавати ці відпустки. Тобто поступово можете надавати, ну, але навіть якщо ви і не будете надавати ці дні відпустки, да, зараз на час воєнного стану штрафу не буде, але в будь-якому випадку у разі звільнення працівника ви маєте потім будете виплатити компенсацію за усі невикористані дні щорічної відпустки.